Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Розповім вам трішечки і покажу трішечки вражень і картинки там про троянду Ascot New. Це є Аскот не той, що ми звикли від, не знаю, мабуть, що то Тантау, така яскраво-червона, червоно-малиновий, потужний чайно-гібридний кущ. Ні, це новинка рахується, і взагалі-то це рахується флористична троянда для зрізування, троянда для теплиць. Але з'явилася вона в нас в пропозиціях, ми її висаджуємо, я вже бачу, зустрічаю і світлини, і відгуки від людей, і зацікавленість від людей, адже, звісно, що якщо ввести в пошуковик, то ми побачимо найперше світлини насиченого гарного кольору квіти. Так, і цей колір дійсно дуже гарний. І от в мене блубері була досить, скільки, 3 чи 4, в 20-му я посадила, і то 3 сезони була у мене та красуня, і от вона має дещо схожий відтінок, дещо схожий, ну, не один в один, але досить-досить таки схожий. І навіть відцвітає, що блубері відцвітає, воно так висвітлюється. А Ascot New відцвітає, вона висвітлюється дуже-дуже, ну так, кардинально, я б сказала. На мій смак це не дуже гарно, <laughs> якщо чесно. Хтось може полюбляти. І я абсолютно нормально ставлюсь, тобто ми різні, ну, у нас різні смаки, звісно, що на кожен смак товариш не всяк. Ось, але Ascot New, чи новий Аскот, вона має іншу зовсім форму, ніж Блубері, в неї не така густа і набита квітка, вона менша, вона нижча. Ось і пелюстки трішки іншого типу, і відкриття квітки іншого типу, але, я кажу, перегукується кольором. Дуже багато спостережень про Ascot New я не маю, і я не можу сказати, як вона там на наступні сезони буде поводити, поки що я її тримаю, буду спостерігати. Але ось в перший сезон, в перші свої квітування, вона точно там, кущ наростився досить такий легенький, маленький, благенький, але був, був, був. І навіть кілька там нових пагонів наростив і кілька суцвіть. Суцвіття не надто щедрі, але були, ну, 3-5 квіток було. Ось колір тримається, колір на початку просто прекрасний, так, насичений, такий глибокий, дуже цікавий. Але потім він досить швидко вигорає чи просто природньо висвітлюється. І все. І це вже зовсім не той ефект, не ті враження, не ті емоції, як на мій смак, звісно що. Якщо от якісь там несприятливі погодні умови, то він може і до не однорідно так вигорати чи висвітлюватися, а поцятковуватися, тобто ще інший ефект справляє.
Що ще можу сказати? Ну, це, в принципі, головне. Головне, бо я так думаю, що ми все-таки висаджуємо квіти, троянди, точніше, щоб спостерігати, ну, за квіткою таки, за суцвіттям. І ось найбільше, мабуть, що цікавляться цими характеристиками, як квітка виглядає на початку, як вона відцвітає. Тому особисто на мій смак відцвітає так собі вона. І якщо би так я, звісно, це тільки спостереження першого сезону, але якщо б я мала, ну, досить таке обмежене місце, то само собою, що троянди, які є для зрізу, які є для флористики початково, це досить ризиковано висаджувати, особливо в обмеженому місці, адже хочеться все-таки, ну, щоб троянда квітла щедро, тривало, повторно, і на повторну хвилю також давала багато, і, звісно, що якомога довше показувала свою красу, свою флористичність. Від таких зрізочних і тепличних сортів, я думаю, не надто варто очікувати цього. На додачу вони хворобливі, звісно, що ця троянда була дуже-дуже швидко оголена, знесилена, виглядала досить так плачевненько і благенько. Ось, але що я ще скажу? Оскільки я посадила в той же час, в ту ж саму осінь 22-го року, багатенько японок, і там недалеко якраз виявилось так, що я посадила аої, і ось колір різний, але якщо так досить, ну, звіддаля придивитися, то він дещо має схожу барву. І ось, згідно моїх вражень від першого ж літа аої і від першого ж літа Аскот нова, все-таки я би вибрала такі аої, бо вона квітла набагато щедріше, набагато триваліше, хай вона навіть теж оголилася в чорній п'ятнистості, але в неї були такі щедрі суцвіття, що там, ну, можна сказати, що не дуже сильно відчувалася відсутність листя. Ну і суцвіття теж та аої, вона має таку властивість, що в неї теж міняється барва протягом квітування, але вона міняється набагато гарніше, флористичніше. Тобто мені вона подобається на всіх етапах. Так, є такий етап, коли вона набагато насиченіша, мені тоді вона, звісно, гарніша, але все одно, коли вона висвітлюється, вона висвітлюється якось так гарніше, ніж Ascot New. Ще може бути таке, що Ascot New, оскільки вона ще зовсім молоденька, може вона зміцниться, покаже себе краще. Але подивимося, звісно, що буду спостерігати. Поки що я не планую нікуди віддавати, є там в мене достатньо місця, де вона росте, я туди нічого більш не планую. Ось так поки що буде. Тому, звісно, що наговорила вам, не знаю, чи щось ви почерпнули з того всього. Тому, звісно, буду вдячна за відгуки, хто має цю красуню, особливо хто має довше, ніж один сезон. Ось, або ж вона вас показала, чи вам показала свою дуже-дуже гарну красу. Буду дякувати за будь-які відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!